З початку повномасштабної війни в Україні Національний університет Одеська юридична академія спрямував свої зусилля на допомогу українській армії та цивільному населенню, яке постраждало унаслідок військової агресії. Нещодавно до президента університету Сергія Ківалова звернувся начальник однієї з обласних військових адміністрацій з проханням надати приміщення під гуманітарний штаб. Відтепер один зі структурних підрозділів юридичної академії став базою, куди прибуває та розподіляється гуманітарна допомога. Проект реалізується платформою «Співдія».
Саме ми отримуємо допомогу від донорів, це допомога від сусідніх регіонів, це допомога у вигляді продуктових, гігієнічних наборів. Також ми зробили таку ініціативу, ми збираємо речі, іграшки. У зимовий період ми збирали теплі речі та передавали на деокуповані території. Чому саме ми обрали приміщення та базуємося на базі юридичної академії? Тому що, <laughs> скажімо так, обсяг допомоги дуже великий, ми розширюємося, нам надають допомогу різні донори. Дуже багато студентів юридичної академії нам допомагають, підтримують, це, скажімо так, розвантаження фур, що немало важливо. Також наші волонтери причетні до обробки заяв, які до нас поступають, а також аналізують, і ми розподіляємо отриману донорами допомогу вже по потребуючим.
Гуманітарна допомога надходить у вигляді продуктових наборів, засобів гігієни, питної води. Велика кількість внутрішньо переміщених осіб узимку звертаються за теплими речами, ковдрами, наборами постільної білизни. Спільно з платформою «Співдія» було передано сотні матраців до місцевих лікарень. Щомісяця прибуває від двох до чотирьох гуманітарних вантажів. Цього разу прибули півтори тисячі раціонів, куди входить борошно, макарони, олія та консерви.
Люди, які можуть отримати цю гуманітарну допомогу, залишають свої заявки на нашому сайті. Ми їм телефонуємо, запрошуємо до нашого штабу. Вони приходять, отримують, і всі дуже щасливі, що є таке на території нашої академії. І велике дякую нашим волонтерам, які постійно, постійно допомагають.
Сьогодні приїхала вантажівка півтори тисячі коробок. Вони досить важкі. Мені допомагають мої однокурсники, мої друзі. Ми розгружаємо, навіть не зважаючи на те, що зараз вимкнули світло на дві години. Там досить темно, але фонарики всі допомагають один одному, та ми розгружаємо її.
У складний для країни час ми маємо бути згуртованими та допомагати один одному, впевнені студенти. Варто зазначити, що разом з тим освітній процес триває, а студенти, викладачі та члени їх родин мають можливість проживати у гуртожитках у безпечних та комфортних умовах.
За ініціативу Сергія Васильовича Ківалова наші студенти, викладачі, а також члени їх родин проживають в гуртожитку з початку війни безкоштовно, тому що більшість з них е, проживає в особливо небезпечних районах. Деякі студенти, їхні родини ще е, проживають також в Херсонській області, в деяких зруйновані будинки, тому вони тимчасово проживають у нас. І це буде продовжуватися до того часу, поки це потрібно.
Зазначимо, що керівництво та багатотисячний колектив Національного університету Одеська юридична академія продовжать і надалі надавати допомогу українським захисникам та усім, хто цього потребує.